Скерували два еф пі ві «Камікадзе» та обстріляли з артилерії. Від ранку під ворожим вогнем Нікополь та Марганецька громада. Понівечено підприємство і понад двадцять автівок, а ще приватні будинки. Як Нікополь пережив вчорашній день – наш репортаж. Найвищий тариф в Україні скасували. Після численних скарг людей у Покрові відбулося позачергове засідання виконавчого комітету міськради. Що цьому передувало, згадуємо у випуску. Вода у Марганці офіційно питна. Фахівці провели низку досліджень та ретельно перевірили якість водопровідної. Які результати? Тренуються попри постійні тривоги та обстріли, навіть здобувають нагороди на змаганнях. У Марганці працює секція карате. Як проходять заняття та чи змінилися вони з початком повномасштабного? Про це наприкінці. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube одинадцятого, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Скерували два еф пі ві «Камікадзе» та обстріляли з артилерії. Від ранку під ворожим вогнем Нікополь та Марганецька громада. Наслідки атак уточнюються. Місцевих закликають не полишати укриттів до відбою небезпеки. Безпілотниками по Нікополю гатили і напередодні, влучили у житловий будинок, поранили двох чоловіків. Лікарі надали постраждалим необхідну допомогу. Від вчорашнього вечора окупанти понівечили в районі багатоповерхівку, тринадцять приватних будинків, магазин, панелі сонячної електростанції. Понад два десятка разів ворог атакував Нікопольщину вчора, бив по райцентру Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Ворожі снаряди потрощили приватний будинок, промислове підприємство, дві вантажівки та понад півтора десятки легковиків. Кілька з них зайнялися, пожежу вогнеборці загасили. Люди вціліли.
Это просто.
Вкотре побило вчора і будинки місцевих, по деяких влучає вже не вперше. Як люди долають наслідки атак, що мотивує залишатися у Нікополі та чого бажають окупантам, розповіли нашій знімальній групі.
Це ужас. І вони б'ють по старим точках. Як почалась війна, і вони постійно, це вже, мабуть, десяток разів вони б'ють. Вони думають, що в складах ми держимо там оружие.
Пані Світлана розповідає про щоденний російський терор. Бідкається, днями окупанти вчергове влучили по їхній вулиці. Снаряд потрапив просто у будинок її сестри. Всередині дивом нікого не було, тож минулося без постраждалих. Утім, руйнування масштабні.
Повністю уничтожена нова кухня, года два ми построїли її, окна, фасад, бачите. Ну і комнати, стекла, все, все. Забор новий, калитка нова. Ми тільки вложили деньги, сестра вложила. І це все прильот сюди зробив. А сестричка плаче, нікого не плач, головне, що не згоріло, все, а остальне кінчиться війна і Зробимо.
Неподалік мешкає і пані Тетяна. В момент атаки разом з родиною була вдома. Згадує, щойно почула перші залпи, кинулася ховати дітей до імпровізованого укриття.
Бігом дитину стягнула з другого поверху ліжка, і ми поклали їх під низ, під низ ліжечка. Там якби правила двох стін, і ще третя стіна у нас склад, і воно трошки більш-менш більш захищена кімната дитяча. І воно як шандарахнуло, дуже був сильний вибух. Здавалося, неначе до тебе прилетіло в кришу шифер, такий трескіт був. Ших. Дитина спочатку почала дуже плакати, старша.
Вже потім, каже, дізналися, цього разу снаряд прилетів не до них, а в будинок поруч. Там живуть родичі жінки, які від початку війни виїхали. Оселя потрощена, але головне, ніхто не постраждав.
Незважаючи на всі обставини, ми сьогодні живі, значить ми будемо боротися далі і жити далі.
Лише на цій вулиці за день пошкоджено чотирнадцять приватних будинків. Місцеві зізнаються, до них снаряди прилітають чи не щодня. Проте виїжджати з рідного міста не планують. Ба більше переконують, готові навіть самотужки захищати його від окупантів.
Мені б якби автомат дали, так я пішов би, якщо б здоров'я дозволило.
Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Найвищий тариф в Україні скасували. Після численних скарг людей у Покрові відбулося позачергове засідання виконавчого комітету міськради, і депутати своє попереднє рішення про підняття тарифу до ста тридцяти гривень анулювали. Тож вода, як і раніше, коштуватиме тридцять шість гривень вісімдесят копійок за куб. Що цьому передувало, послухайте.
Вода біжить як коньяк. Ми платимо за коньяк. Цвіт, цвіт коньяка. У мене вибору немає. Вибору немає. У мене дитина в калюжі, можна сказати, купається. Що навіть собака в мене дивиться на неї, вона не знає, пить її чи не пить.
Почему в Киеве тридцать
Чому в Києві тридцять гривень вода, а в нас сто тридцять? Там живуть одні багачі, бізнесмени, депутати, які можуть за все заплатити. В них по триста, по двісті тисяч зарплатня. А що в наших людей, в наших пенсіонерів?
Надвисокий тариф скасували і у Марганці. Там місцеві мали б із липня платити сто двадцять п'ять гривень за куб. Утім, на сесії міської ради постановили, суми у платіжках не підвищаться. Відтак вода коштуватиме сорок п'ять гривень та дев'яносто шість копійок. У водоканалі ж водночас запевняють, підвищення тарифу було необхідне у зв'язку зі здорожчанням витратних матеріалів.
На сьогодні собівартість, вона навіть трошки вища, ніж тариф. Запорна арматура, запасні частини, там матеріали, болти, ну все приблизно в десять разів виросло.
Тим часом у Дніпро ОВА заявили, на попередньому рівні тарифу на воду утримуватимуть коштом держбюджету. Компенсуватимуть різницю між ринковою вартістю послуги і тією, що сплачують споживачі. Людям обіцяють, золотих платіжок не буде.
Вода у Марганці офіційно питна. Фахівці провели низку досліджень та ретельно перевірили якість водопровідної. Вона, кажуть, відповідає усім встановленим нормам.
Робили паралель, паралельні дослідження, і вона по фізико-хімічних показниках, і по мікробіологічних показниках відповідала вимогам, які пред'являються до води питної. Вона і по показниках хлору залишкового відповідає тим вимогам, які є, пред'являються до води, і вона відповідає всім іншим фізико-хімічним показникам.
А що ви думаєте про якість води із нового водогону? Чи наважуєтесь її пити? Пишіть у коментарях під цим відео на Ютубі. Підписуйтеся на одинадцяте, аби не пропустити головного. А ми продовжуємо випуск. Купатися у водоймах регіону небезпечно. Це, зокрема, стосується пляжу Миколаївського водосховища у Марганці. Все через те, що минулого тижня у низці річок виявили бактерії та кишкову паличку. Місцевих просять подбати про своє здоров'я та утриматися від купання у відкритих водоймах. Учні з країни Басків допомогли облаштувати освітній простір у Нікополі. Разом зі своїми батьками вони організували забіг, аби зібрати кошти на підтримку одного з навчальних закладів. Тепер нікопольські діти мають комфортне освітнє середовище.
Дякуємо нашим іспанським колегам за підтримку, за співробітництво, за те, що вони відчувають нашу біль, нашу потребу і надають нам допомогу.
Тренуються попри постійні тривоги та обстріли та навіть здобувають нагороди на змаганнях. У Марганці працює секція карате. За час війни вона чи не єдина в місті відновила свою роботу офлайн. Що до цього спонукало, як проходять заняття та чи змінилися вони із початком повномасштабної? Наш репортаж. Тренер Ігор показує своїм вихованцям техніку виконання чергової вправи. Ті своєю чергою під пильним наглядом відпрацьовують удари. Так працює секція кіокушинкай карате у Марганці. Нині вона чи не єдина, що працює у місті, попри постійні обстріли.
Ти йдеш по вулиці, діти тебе бачать, кажуть: тренер, коли змагання, коли тренування, коли все це. І воно якось в голові відкладається, що я потрібен, ну, потрібно якось працювати в цьому місці.
Нині в Ігоря двадцять два вихованця, тоді як до війни було до півтисячі. На тренування, ділиться, діти поспішають навіть попри сирени.
Вони тренуються, змагаються і не дивляться на те, що там десь за вікном у нас війна, тому що півтори години тренування, півтори-дві, вони викладаються настільки, на максимум.
Ані на день не припиняв свої заняття Кирило. Карате хлопець займається п'ять років, говорить, навіть коли не працював зал, намагався відточувати навички, пригадував прийоми вдома. Коли ж дізнався про поновлення занять, одразу поспішив на тренування.
Мені подобається, тому що тут дуже гарний колектив і дуже гарний тренер. У мене дуже багато грамотів, медалей та вже в мене є жовтий пояс.
А ось Марія заняття полишила аж на два роки, бо виїжджала з міста. Щойно повернулася, знову повернулася і до тренувань. Тепер, каже, надолужує усе, що пропустила.
Ну, я вже здала на помаранчевий пояс. Планую потім поїхати на якісь змагання.
Єдина перешкода для тренувань – ворожі обстріли міста, наставник пояснює.
У нас є бомбосховище, ми чуть що по артобстрілу або не виходимо на тренування, або якщо що, закінчуємо тренування, спускаємося і стараємося зберегти собі життя.
Тренування проходять тричі на тиждень. Долучитися можуть всі охочі. Катерина Нічок та Євген Шпак про Нікополь. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.